Вітаю, друзі! Залітає до нас на продаж Toyota Camry, легендарний автомобіль, привезений до нас із Штатів з пошкодженнями передньої частини автомобіля. Він код прикріплю в шикарному кольорі, на шикарній комплектації. Він код для перевірки, кому ліньки шукати, прикріплю скрін. Лобове рідне означає, що не кримінальне дуже сильно Д Т П було. Салон автомобіля майже новий, електрорегулювання сидінь, шкіра не чищена, шкіряне мультикермо, дев'яносто три тисячі пробігу в кілометрах, звертайте увагу. Автомат звичайний, простий, підігрів сидіння, камера і так далі. Парктроніки вкруг. Зверніть увагу на стан цієї шкіри. Вона нова. Номера можна попросити в подарунок. Отже, вісімнадцятий рік, два і п'ять бензин, автомат, Toyota Camry з мінімальними пошкодженнями по Америці. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Знаходимося у місті Вінниця, район Податкової. Вартість автомобіля двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Готові торгуватися на аргументований торг. До зустрічі!